Друзі, і всім привіт, друзі! З вами я, Павлік Цимбалюк, і сьогодні я буду показувати пасхалки, які будуть в версії 5.0.0. Так що хочете пасхалки, пишіть в коментарях, друзі. А ми поставте лайк, підписуйтесь на канал,
Давай телефон зразу поміняємо.
Беріть вкусняшки, наливайте чай, і ми погнали! І ми погнали! Па-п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 а. Ой. Па-па-па-па-пам. Друзі, в карті Чао Хаус буде два пасхалки, а именно на криші підписатися.
Именно. Це валяється.
Да, і ще пасхалка на гравця 83 83 92. Він знаходиться от тому діму. І тут ви побачите пасхалку. Друзі, а ми приступаємо до наступної пасхалки. На карті Dust буде пасхалка на Діма Мелон Playground. Десь на цій А, отут має бути пасхалка. І тут буде пасхалка на Дім Мелон Playground, похоже на цю пасхалку з День 90К, мільйон підписників. Ну, якщо в Дім Мелон буде 300 тисяч підписників, то Чао Епс добавили його. Друзі, а також я хочу сказати, а також буде пасхалка з Андрюшкою. Він буде на карті називатися Таун. І тут всі Темно-сірий будинок. Такий. І ви можете подивитися на камеру, і ви побачите Андрюшку. А ми приступаємо в останньої пасхалки. Ну не можна, ну зря можна пасхалкою називати, то якщо поставити Чікіна, відкрити, і то появиться код гравця. Можу зробити гравця цього Чікена, зробити якогось гравця, наприклад, Чікіна, мене, Діму, Андрія, 119К чи Балді. Ну, друзі, ви можете написати свій код, який може буде вести цей гравець. Ну, друзі, треба закінчувати це відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім. Подожди, ну я хочу добратися до 200 підписників. Так що підпишись на мій канал. І всім пока!
Куди?